Якщо коротко.
Є запитання? Можливо, виступити хтось хоче? Немає. Прошу визначитись з цього питання щодо підтримки. Прошу.
Городний. Гріб за. Кишко. Відсутній. Козяр. Кордас відсутня. Краснолуцький. Кушнір. Легкий. Матвійцев.
Другого року номер 711 про початок навчального року під час дії правового режиму воєнного міської адміністрації запропонований наступ 22-23 навчальний рік. Вибачте, за очною формою навчання. Друге, я зараз пройду по усьому проекту, а потім повернуся, якщо у нас класи, які сьогодні освоюють програму по принципу логічного мислення. Ну і додаткової допомоги учителя, оскільки програма є особистісно зорієнтована фактично по кожному суб'єкту освітнього процесу. Ми не планували другі класи і треті, другого А і третього А. Відділом освіти було харчоблок, є столова, де можна харчуватися і, відповідно, і є кімнати відпочинку. Тому три кабінети вже сьогодні оснащені під навчання дітей першого класу. Основне в цій те, що дана установа володіє, є приміщення, яке відповідає усім нормам, залучивши кошти, в основному це бюджетні, ми його оформили, воно зроблений ремонт, зроблений настіл м'який, застелено, 200 метрів менше від школи знаходиться будинок творчості, під яким знаходиться 300 метрів квадратних захисної будівлі. Тому на сьогоднішній день укриття повністю оснащене, все є згідно тих методичних рекомендацій, що першоджерельно, та школу тоді ще розірвати базову, а не дозволивши п'ять. Відділ освіти пропонує у цих закладах, Турчинецька філія і Кузьмінський ліцей, організувати освітлення 50 дітей, а укриття розраховано на 300. Усі батьки дали згоду. Заклад може дати захист, скажімо, для точні сьогодні законодавством, але мають бажання військових частин. Знаєте, що військові частини зняті на даний час, тому вже зараз дуже стислі це освітні заклади до освітнього процесу. Наскільки встигнуть і що підготують, це вже буде залежати від них. Чемеровецький район, ідуть тільки перші класи, ну і так далі. Можу продовжувати. Що до мене є запитання?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, ви не розглядали можливість підвезення дітей з інших навчальних закладів міста у той заклад, який має, і батьки виявили бажання проводити очне навчання? Чи всі батьки проти очного навчання в місті?
В місті ні. В нас, якщо ми говоримо про ліцей номер 1 поряд, то 50 плюс батьків за очну форму навчання, 450 учнів. Немає. На жаль, ми в Немиринецькій гімназії, тому що в них...
Ні, ну ви казали в другій.
От, ліцей номер 2. Чи ми не пропонували такий варіант, ну і тут є свої особливості. Тому що, чому зараз скажу? Тому що питання ваше, але зараз над цим...
Навчання, не тільки перший клас, 10, 11 готуються до ЗНО. Чи є можливість розглянути навчання в другу зміну по тих навіть приміщеннях, які використовуються там в першу зміну, перший клас?
Дві зміни ми використовуємо тільки державу. Зрозуміло, припиняє діяльність. Ми домовляємося із керівництвом держави. Охоплення дітей навіть в три зміни це не читати. Є можливість про це розуміли. Тобто, щоб ми сьогодні знали, ну, якщо ми не говоримо про ліцей номер 1, тут буде дуже виборочно. Може бути 5 А хотіти очну, а на 80% 5 Б абсолютно за дистанційну форму.
А як же по великих містах, по Хмельницькому, по Кам'янці-Подільському, це безпека, Виходить, в нашому місті небезпека сама більша, ніж в Хмельницьку і в Кам'янці, так?
По Києву всього готово 18 шкіл. Це кругом
Ще раз, безпека найбільша?
Небезпека.
Небезпека, ні. Ну, дивіться, на рахунок чемеровецьких закладів абсолютно така сама ситуація, тому що ні місто, ні село не мають підвальних. Ми ж не говоримо, ми говоримо сьогодні про приміщення, типові приміщення, сховища, їх немає ніде. Ми говоримо тисячі. Відкривається 1 вересня на Озерній, відкривається початкова школа на 800 пенсія. Під школою на 1000 місць із кімнатами відпочинку для дітей працівників цього закладу. Тобто, ви розумієте, якщо вже сьогодні щось будується в нас, то воно вже будується згідно вимог. Ми ніколи протягом ні за радянських, якщо під школами були підвали, то ми зараз їх адаптовуємо, замуровуємо вікна, закриваємо, ущільнюємо, переробляємо, білимо, фарбуємо, заливаємо і робимо, готуємо їх як пристосовані. Слава Богу, має. На жаль, сільські громади більшість отака ситуація. Волочиська громада, ну, задекларували теж з 20 закладів, у них 14 також вони оформили. Ну, ми сьогодні, я кажу, всі підготували. Абсолютно. Але вона під землею повністю, але і занесли воду, і біотуалети, ну, або інші приміщення. Але отакі для дітей перших класів все оснащено. Ще слухаю, будь ласка.
Олександр Павлович, будь ласка.
Я скажу так, думаю, підтримую всі мою думку депутати, колеги. Голосувала за. Нащо це ви вговарюєте знову якусь ерунду? Я вам розкажу. Ви не перебивайте, навчіться нормально культурно себе вести. І все. Я обманюю. Вона не сказала за. Мою думку не підтримую. Що це за перебивання? Навчіться себе вести. Значить, чому ми не пройшло це рішення? До мене закрадається таке підозра, що це колективне буде рішення, а ви знаєте, колективне рішення міської ради відповідальності не несе ніхто. Що на випадок якоїсь біди, щоб мати рішення сесії, що
Плані. Я не погоджуюся чому? Тому що саме організація освітнього процесу, вона якби, ну, прерогатива все-таки сесії депутатів, прийняття цього рішення. Що нештатні ситуації, в яких ми перебуваємо, вимагають від цих учнів. Потрібно, щоб батьки погоджуються на те, що, не дай Бог, якоїсь ситуації вони розуміють, що укриття, вони знають, в якому стані знаходиться ця будівля. Але їхнє бажання показати, хоч завести дітей в навчальний процес, хоч би там певний перший період часу, хто його знає, може воно і десь через місяць теж буде заочне. Але спочатку батьки очне навчання в даних умовах. Ми тут дослухаємося до них. Все-таки приймається рішення відділом освіти про те, що все-таки пропонувати тут дистанційну форму. А там, де 100% батьки наполягають на те, що там погоджуються, вони наполягають на очній формі навчання. От у нас є представник
Другий.
Навчальний заклад, це автономний заклад, він може приймати рішення. Але якщо ми чули з доповіді, сюди пропонуємо і державу, і інші заклади.
Наших дітей, тому що в нас 100% не є наші батьки, на жаль, чи батько має працювати. Сьогодні ми маємо яку картину: діти залишаються з дідусями і бабусями. Скажіть, будь ласка, рівень освіти дідусів і бабусів і можливість донесення необхідного матеріалу дуже низький. Тому маємо сьогодні 44% засвоєння матеріалу. Давайте сьогодні подивимося, а ці діти далі будуть будувати країну. І тоді ні читати, ні писати, ні елементарно спілкуватися в соціумі. Ну, не знаю, про що ми можемо говорити, про яку Європу і побудову нашої країни. Ну,
зосередити вашу увагу. Не йде мова про те, щоб ваших дітей обмежити у вивченні. Йде мова про те, що винесете, ви даєте добро на те, що розуміють це, підписуються під цим, то, власне кажучи,
Розпорядженням голови.
Освітній процес, я зараз докажу, так. От оце мене
З літа ця комісія працювала. Їзди було за умови прописано, і ми ці умови виконували протягом літа. Так.
Ну, пропонувалося набагато більше об'єктів, але МЧСники якби не дали освітянам добра.
Так.
От залишилися тільки ті, які, ну, можна експлуатувати при надзвичайних якихось ситуаціях.
Тобто дозволи.
Це проводиться, щоб заручитися підтримкою депутатів і з чимось їхати.
Так.
Щоб рішення сесії було.
Ну, рішення має бути, ну, мати орієнтирів, затвердити чи не затвердити. Ми тут на місцях маємо якби розглянути це питання. Да. Добре.
Ну, все. Ще два речення, тому що це були заклади загальної середньої освіти, заклади дошкільної освіти. Заклади дошкільної освіти. Із 19 закладів пропонується на очну форму 7 закладів. 2 – це міських, заклад «Казка» і «Сонечко», і 5 сільських. І заклади позашкільної освіти – це змішана форма роботи. Все.
Ну і Берізка.
Берізка – дві групи змішаних на базі садочка «Казка». Із їхніми працівниками, так як чергові групи для батьків, які не будуть мати змоги абсолютно рік, тому що спати ми не зможемо запропонувати у садочках в цей період.
Так. Ну, така ситуація. Добре.
На голосування.
Дозвольте, я
Григорій Анатолійович, будь ласка.
У мене п'ятеро учнів, п'ятеро внуків ходить в школу. <clears throat> Я якісно освіта, в якому роль відіграє в житті людини. Я, Леонід Олександрович, не погоджуюся з вами в одному. Автобус, який школа, зона відповідальності директора школи. І в обов'язках директора так записано: забезпечити безпечні умови. Це було і до війни, і під час війни. <clears throat> Тому то безпосередню відповідальність несуть саме ці, тобто міська рада. І якщо дійсно
Якби тут і юридична відповідальність ми сьогодні пропрацювали, моральна відповідальність батьків в цих умовах. Будемо сподіватися, що військова адміністрація, що десь якийсь об'єкт вони будуть вважати, що ні, значить ніхто туди не поведе дітей, це безумовно. От. Але якщо підтвердять, тоді з 1 вересня, от так як запропонував, немає більше питань, прошу визначити щодо більше питань, прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання.
Лех.
Битий.
За.
Бігняк. Вербановська. Воротний.
За.
Гріх за. Кишко відсутній. Козяр. Кордас відсутня. Краснолуцький.
За.
Кушнір.
За.
Легкий. Матвійцев.
За.
Парамей.
За.
Плавуцька. Кукліч.
Хмельницької області. Аналогічне питання, зміна вулиці. Є щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення Ради. Прошу голосувати.
Бех. Битий. Бігняк. Вербановська. Воротний. Відсутній. Гріх за. Кушнір.
За.
Легкий.
За.
Матвійцев. Парамей.
За.
Плавуцька. Кукліч. Відсутня. Семенчук, Субків, Солярик. Андрій.
20 за. Рішення прийнято. Про внесення 15 року про реорганізацію Городоцького закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко» Городоцької міської ради Хмельницької області шляхом приєднання. Члени профільної комісії. 21 за. Рішення прийнято. Наступне питання про правонаступництво. Члени профільної комісії розглядали, підтримали запропонований проект рішення. Сергій Володимирович, два слова тільки по суті.
Два слова коротко. Так. Заклад дошкільної освіти «Сонечко» був юридичний, те, що залишається і закладу.
Бажаю, ні. Тоді прошу визначитися щодо підтримки проекту рішення як рішення Ради. Прошу голосувати.
Бех. Битий.
За.
Бігняк. Вербановська. Воротний. Відсутній. Гріх за. Кишко відсутній. Відсутня. Краснолуцький. Садовська.
Ради Хмельницької області. Сергій Володимирович теж два слова.
Два опорний заклад. Тому передавальна одна юридична установа.
Є запитання?
Немає.
Немає. Прошу визначити.
Бігняк. Вербановська. Ворот відсутній. Гріх за. Кишко відсутній. Козяр. Кордас відсутня. Краснолуцький. Кушнір.
За.
Легкий. Матвійцев. Парамей.
За.
Плавуцька. Кукліч. Відсутній. Райтаровський. Романова. Бех. Битий. Бігняк. Кушнір.
За.
Легкий. Матвійцев. Парамей.
За.
Шоловей. Андрійчук.
За. Хмельницької міської ради Хмельницької області шляхом ліквідації. Члени профільної слова.
Значить, шановні, що згідно ми це ж неодноразово освітніх закладів у сільській.